Заточування ножа за допомогою бюджетної точилки для заточування ножів з сайту AliExpress від компанії Sy tools. Називається дана точилка Sy tools K нуль дев'ять і дана точилка з вдосконаленим поворотним механізмом ножа. Всім миру, добра і любові! Дана точилка відрізняється від заводської комплектації тим, що я змінив систему обертання ось цього ножа. І а, у вас так не буде з коробки, її треба робити самостійно, якщо ви побажаєте зробити так само, як в мене. Як це зробити, є відповідне відео у мене на каналі. Посилання на це відео я залишу в описанні під даним відео. Це буде як покрокова інструкція, що за чим я робив. Дане вдосконалення максимально бюджетне, тобто все, що потрібно купити, а купив я це на AliExpress, це ось ці е, підшипники маленькі. І розмір, в принципі, я залишу в описанні під відео. І ось ці глухі гайки. Їх також я купив на AliExpress і посилання залишу в описанні під відео. Правда, можна зробити ем, більш дешеву конструкцію. Вона і так дуже дешева, але можна ще здешевшити, тобто зробити дешевшою, якщо використати по одному підшипнику. Тому що я зараз от дивлюся, і весь рух відбувається, ну, на одному підшипнику, а ці просто в повітрі. А, я зробив так, так в мене вже й буде. А ви можете зекономити. А там щось придумати, підкласти якісь шайби, наприклад. Також можна не використовувати ось ці глухі гайки. Набагато дешевше буде купити звичайну гайку. І ось тут, в принципі, можна замість цієї глухої гайки було накрутити звичайні гайки, вони б ковзали за межами тіла точилки і вам би не заважали. І це було б ще дешевша, в принципі, конструкція цього ж самого поворотного механізму. А результат, я думаю, був би однаковим. У вас є приклад, а ви вже там вдосконалюєте, модернізуєте, модернізуєте ось цю ідею. Що стосується того, робоча вона чи ні, ми тільки сьогодні будемо перевіряти, тому що я ще не заточував ножі після цього вдосконалення. Я працював з точилкою просто з коробки. Я спеціально зараз зібрав таку точилку, як вона йде з коробки, щоб у всіх бажаючих придбати максимально бюджетний варіант цієї точилки була можливість переконатися, що ось комфортно чи некомфортно ось так користуватися даною точилкою. Звичайно, я використовую цю точилку з рейковим механізмом. Його і е, цей рейковий механізм також можна купити на сайті AliExpress. Зараз я намагаюся знайти його, щоб вам продемонструвати. Тобто мій екземпляр точилки, він ось такий. Але це без ось цього вдосконалення. А це вдосконалення я робив на новій точилці, щоб в будь-якому випадку, якщо в мене щось не вийде, в мене залишився, залишився робочий варіант даної точилки для заточування ножів.
В принципі, все робиться досить просто. Найскладніший момент – це просверлити ось цей отвір. Він має бути максимально по центру. Дана точилка, або це тіло точилки, воно складається якби з двох частин, і там є шов. І цей шов, він відповідає за центр. Тобто все, що потрібно, це від ось цих, ось цих двох обмежувачів відкласти однакову відстань, тобто в моєму, моєму випадку це по сім міліметрів, зробити центр і просверлити отвір. Спочатку я сверлив маленьким сверлом, там в один міліметр, з однієї сторони до центру, з другої сторони до центру, і коли помітив, що це співпадають отвори, я вже збільшив сверло на два міліметри, а в кінці на три і п'ять просверлив міліметра, і за допомогою цього ж винта ем чотири я нарізав, нарізав різьбу за допомогою викрутки. Ну а далі, в принципі, ви все це можете побачити в відео з покроковою інструкцією, як це все зробити. В даному ж відео ми будемо перевіряти а, на практиці цей поворотний механізм, і я заточу ось цей шеф-ніж, після чого а, прокоментую всі свої дії і розкажу вам про свій висновок, який я зробив по ось цьому вдосконаленню. Працює, не працює, є якісь нюанси або нема цих нюансів. Що стосується кута заточування даного ножа, якщо не помиляюсь, це п'ятнадцять градусів на сторону, загальний кут заточування тридцять градусів, я просто буду попадати в цей підвід за допомогою маркера. Тобто я нічого не буду виставляти, просто попав в цей підвід і заточив а, даний ніж. Зараз він тупий, я в принципі це вам продемонструю. Ну і в кінці продемонструю результат і поділюсь з вами своїми висновками. Поїхали!
І так, закінчив я заточування даного ультрабюджетного китайського ножа. Ніж з сайту AliExpress, цей ніж ніхто не шкодує, він у мене на кухні, заточується він досить часто, тому це була швидка, це було швидке заточування ножа. І використовував для заточування я даного ножа китайські алмазні бруски з сайту AliExpress. Вони також виробництва Sytools. Посилання на дані бруски і на дану точилку я залишу в описанні під відео. Використовував я бруски грітністю в чотириста, вісімсот, тисяча п'ятсот і три тисячі гріт. Далі це камінь для доводки або полірування. Він вже якби має якусь степінь зносу, тому що я користуюся цим алмазним каменем, який спочатку він був в три тисячі гріт, але за чотири роки він повністю якби виробився ось тут, і це просто як пластина, вона полірує підвід. І далі я ще використовував шкіру, це також Sytools, посилання залишу в описанні під відео. Одна шкіра з пастою для полірування, а інша чиста. Чистою шкірою я просто ніби забрав пасту для полірування і а, очистив підвід перед тим, як продемонструвати вам цей результат заточування. Що стосується заточування, я рахую, що мені вийшло заточити цей ніж, ніж неймовірно гострий, і як на, для цього ножа це дуже хороший результат. І для такої швидкого, для такого швидкого заточування. А от що стосується е, ось даної, даного вдосконалення і е, які були нюанси в процесі заточування даного ножа. По-перше, і почати я хочу з того, що Я встановив неправильно цей ніж в зажимах точилки. Справа в тому, що він був встановлений виключно для демонстрації результату мого вдосконалення, щоб продемонструвати вам ось цей механізм поворотний на даній точилці. І оскільки він встановлений добре, я так подивився, по центру виставлений, все добре, я вирішив так і заточувати. Але, як ви помітили, від ось цього краю зажима до краю ріжучої кромки біля п'ятки, біля двох сантиметрів, ось тут. А ось тут від краю зажиму до кінчика ножа п'ять сантиметрів, тобто тут два, а тут п'ять. Так робити, звичайно, не потрібно, оскільки на кінчик ножа є ось таке продавлювання. Тому а, в даному випадку бажано навпаки, ось тут зробити менше, а ось тут більше, оскільки тут більш жорсткіший лезо, чим ось тут. Це логічно, оскільки воно тут звужується. Тому в процесі заточування я бачив це продавлювання. Звичайно, це можна, цього продавлювання можна уникнути, якщо зменшити тиск на брусок і просто більше зробити рухів бруском, сточуючи ось цей участок ножа. Але це було перше, тобто неправильно встановлений ніж, вірніше, трішки в іншому порядку треба було зробити. Ось тут зменшити відстань, ось тут збільшити. Але є інший нюанс. Цей шарнір, я казав на момент розпаковки, що він самий дешевий і амплітуда його руху для цього ножа це максимум, тобто більш довший ніж ви вже не заточите, не буде вистачати цієї амплітуди. І якщо ось тут біля п'ятки в мене не було проблем, то ось тут, коли я проточував кінчик ножа, штанга впиралася вже в ось цю бронзову втулку. І я відчував, що штанга приторможує, і я впираюсь кудись. І, відповідно, моє зусилля проштовхування переходило на зусилля прижимання. І ось тут було важко відкоригувати ось цей, ось ці рухи. І це якби спонукало мене більш придавлювати на брусок. Ось цей момент, що штанга впиралася в бронзову втулку, і я відчував це приторможування. Це другий момент, який я відчув при даній заточці. І третє, що я, що я відчув і хотів би змінити, це ось ця пружина. Для того, щоб просто поміняти сторону ножа так, як було з коробки точилка, тобто відтягнути руками, перевернути, цієї пружини достатньо для таких умов використання даної точилки. Але, оскільки ми змінили і зробили ось такий поворотний механізм, і зараз ковзає поворотний механізм по ось цих підшипниках, вже ось цього навантаження, яке дається пружина або прижимання, яке, з яким вона прижимає силою, його вже недостатньо. Мені здається, що потрібно замінити цю пружину на більш жорсткішу, що я і зроблю, щоб збільшити ось тут тиск, і відповідно, мені кажеться, буде більш надійне ось тут кріплення. Оскільки в якийсь момент я відчував, як ніж, ну ось так. І я не можу зрозуміти, чи це геометрія ножа і те, що він такий тонкий, і ось тут він так гнеться, чи це десь є в точилці. Цей момент, що в якийсь момент мені здалося, що я зможу придавити ось тут, і ось в якийсь момент я думав, що зірву ніж з ось цього місця, тобто так зробиться. Але от такого не сталося, і я потім помітив, що є ось тут у мене табуретка, вона нерівна, і є ось такі якби качелі. І можливо це із-за цього було таке враження. Але в будь-якому випадку мені здається, що пружину замінити на більш жорсткішу буде правильним рішенням. Все інше, в принципі, мене влаштовує, і міняти нічого я не буду. Ще один нюанс, це вже якби додатковий, три таких нюанси, які можна поміняти в даній точилці при необхідності. А четвертий — це те, що я просто хочу змінити для себе. Дана точилка, вона дозволяє змістити зажими на відстань десять сантиметрів між оцими краями. Тобто це її максимум. І для заточки ось такого ножа, щоб уникнути ось цього продавлювання, бажано е, ці зажими розсунути ще далі. Ну, такої можливості в даній точилці нема. А я в наступній, одній з наступних своїх досконалень даної точилки постараюсь це організувати, тобто зробити її більш універсальною і дати їй можливість, дати можливість цим зажимам роздвигатися далі, щоб прижимати надійно ось такі ножи. Ну, це, в принципі, в мене як ідея. А так, в принципі, звичайно, з даним вдосконаленням ця точилка працює краще. Вірніше, вона набагато зручніша, оскільки мені не потрібно нічого там відтягувати, виймати ем, брусок, тримач з, з бруском з шарніра, все просто припідняв брусок, повернув, працюю далі. Тобто це набагато зручніше і е, я задоволений тим, що вийшло, і результатом задоволений. Але, повторююсь, бажано поміняти пружину, зробити її більш жорсткішою. В принципі, все, що хотів, розповів. Результат заточування ви побачили. Якщо у вас є додаткові якісь запитання, побажання, пишіть все в коментарях під відео. Посилання на всі інструменти, які використовував в даному відео, я залишу в описанні під цим відео. На цьому все. Дякую за перегляд. Миру, добра і любові.